Всім привіт! Мене звати Алла Заєць і я засновниця львівської надихаючої спільноти для книголюбів Book Space Club. Ми запускаємо наш YouTube канал, і сьогодні перше відео. Ми будемо на YouTube каналі ділитися відгуками на книги, найкруті, якісні. Будемо ділитися емоційними враженнями, розповідати про книжку, про письменників, ну і будемо сподіватися, що вам це буде корисно, цікаво, і ви зможете завжди знайти в ньому щось цікавеньке для себе або на подарунок іншій людині. Отож, сьогодні, мабуть, особлива книжка, і так дуже було хвилююче вибирати з першої, але я зупинилася на цій, бо я нещодавно її прочитала і хочу про неї максимально розповісти. Отож, «Бог дрібниць» Арундаті Рой – це дуже потужна книжка, яку я дійсно вважаю, що слід прочитати і внести в свій must-read список. Арундаті Рой – це дуже потужна індійська письменниця, вона дуже відома активістка, це її літературний дебют. Вона 4 роки його писала, з 92 по 96 рік, і наробила дуже багато шуму, тому що коли вона написала цей твір, його розіслали в видавництво, була ціла запекла боротьба, точилася між британськими видавництвами для того, щоб її видати. І є така легенда, що той видавець, який в майбутньому видавав її книжки, просто купив білети в Індію, прилетів до неї і дав просто космічну суму, наскільки сподобалася йому ця книжка авансу. І в 97-му році книга вийшла в друк, і на даний момент часу понад 8 мільйонів примірників продано. Але ще, мабуть, варто сказати, що в тому ж році вона отримала Букерівську премію, тому ця книжка, мабуть, з багатьох факторів є дуже такою вагомою в літературному просторі, ну і вагомою, мені здається, для особистого, щоб просто прочитати, ознайомитися з діяльністю цієї письменниці, прочитати цю чудову книжку. А тепер про сюжет. «Бог дрібниць» має цікаву структуру тексту. Це дуже витончене письмо цієї письменниці. Я навіть зловила себе на думці, що зараз в сучасному світі так прийнято писати достатньо таким простим словом, зрозумілим, і ти читаєш, тобі все зрозуміло. Ні, а ця письменниця, вона пише настільки літературно майстерним словом, як намистинки вони нанизуються, і ти спочатку примружуєшся, щоб зрозуміти, що написано, але потім розумієш, що кожне речення складається в кожен абзац, і як намистинка створює неймовірні круті асоціації, які поринають тебе в дитинство або в певні події життєві, і ти не розумієш, як слово, як так може створювати настільки класні емоційні враження від його прочитання. Тому на літературній майстерності тут просто мене тільки викликав захват. В основі сюжету життя сім'ї, мами з двома дітками-близнюками.
І через призму історії цієї сім'ї вона показала дуже багато проблематик, які є в Індії. По-перше, це пошук ідентичності, по-друге, пошук ідентичності країни, та, як так. По-друге, питання каст, проблема каст, тому що в Індії дуже довгий час була кастомізоване суспільство, доторкані, недоторкані, і, власне, тут покладена історія про це. Ну і третя, мабуть, найважливіша проблема, яку висвітлила Арундаті, це є проблема жінки в суспільстві в індійському, тоді, коли вона обирає шлях розлучитися, обрати свій власний шлях, з якою кількістю стереотипів, проблем і непорозуміння вона стикається. Отож, проблеми дуже великі, описані вони через призму сім'ї. В сюжет є за таким формою побудований каскадним. Читати цю книжку – це як плавати, і тебе буде постійно в штормі хвиля накривати. Ти починаєш читати з однієї частини, потім ти переносишся на багато кількість років назад, потім ти повертаєшся знову в це місце. Тобто постійне жонглювання між теперішнім і минулим. І коли ти якусь частинку отримуєш інформацію в теперішню, ти такий, я тепер зрозуміла, чому вони так повелися. І потім тебе повертають в минулому, але ти там нічого не зрозумів. І потім знову в теперішнє. І це постійно плавання на гребені хвилях створює таку дуже велику динаміку цієї книжки і постійно додавання якихось нових фактів, які постійно змінюють твою картинку того, що відбувається всередині цієї сім'ї і тих подій, які вони переживають. Ну і загальний висновок. Ця книжка не перевершена. На Goodreads я поставила їй 5. Це перша книжка цього року, яка отримала, та, мабуть, <laughs> і кінця минулого, яка отримала від мене таку оцінку, тому що читати цю книжку – це дійсно отримувати неймовірний досвід, це знайомитися з новою країною, тому що ця книжка є напівавтобіографічна, і письменниця зображає частину села, міста, де вона проживала, і це теж дуже сильно відчувається. Ти знайомишся з новою культурою, ти знайомишся з новими ідеями, з певними складнощами і труднощами, і про те, як це локаційно долає певна сім'я, і наскільки вплив суспільства все ж таки теж має величезне значення. Ця книжка дає досвід унікального літературного слова, яке ти дуже рідко зустрічаєш, тому що ти підлаштовуєшся під це письмо, під цю майстерність, і вже потім отримуєш неймовірне задоволення від прочитання, від кожного речення, ти читаєш його і просто смакуєш. Ця книжка важка, ця книжка унікальна, ця книжка дійсно переможець Букерівської премії, і я дійсно раджу цю книжку до читання або для себе, або для подарунок якійсь близькій людині. І останній цікавий факт, можливо, тут не видно, але цю книжку я взяла в бібліотеці. Як бачите, це такий унікальний цей листочок. І взагалі заохочую вас підтримувати бібліотеки, які є у вашому районі або поруч, тому що зараз там можна знайти дуже багато класних, крутих книжок і почитати для себе, і потім віддати, і отримати велике задоволення. Отож, підтримуйте бібліотеки. Дякую вам, підписуйтесь на наш канал, ми будемо далі ділитися багатьма класними відгуками і будемо раді за підтримку.